Вітаю вас! Для багатьох культур, особливо кісточкових, абрикоси і персики, важливим критерієм підбору сортів для своєї ділянки є період їх цвітіння. Тому у цьому відео хотів би розказати, в якій послідовності в моїх умовах вони цвітуть, щоб ви могли, може, підібрати щось для себе і, можливо, це вплине на вибір сортів саме на вашій ділянці. Запрошую. Спочатку, от бачите, підійшли до персика, це сорт Т три. От він має таку характерну квіточку, хто його вирощує в себе, знає. Сорт підтверджений, бачив плоди. От, і не перший рік в мене тут вже росте. Відмінною характеристикою цього сорту є те, що м, він розпустився пізніше, ніж інші. І, як бачите, брунька дуже м, знаходиться на різних стадіях. От є, які вже повністю вступили в фазу цвітіння, буквально вчора. Є, які в стадії рожевого бутона, от є. І є, які ще навіть не дуже й думають цвісти. Що означає те, що цей персик буде мати період цвітіння до двох тижнів, можливо, навіть більше, залежно від умов. І важливо те, що я також помітив, абрикоси переважно розпускаються незалежно від температури. А от цей персик, особливо серія Т, розпускається тільки коли вже потепліє. Абрикос, от холодна погода стоїть, заморозка, він все одно розпускається, буде цвісти. А персики не всі, особливо цей сорт ні. Тобто серія Т на рахунок цвітіння дуже добре себе показує. Між іншим, коли були от у нас морози, заморозки до чотирьох градусів, то всі вже були в стадії рожевого бутона, деякі вже навіть починали цвісти, зараз покажу які. А серія Т навіть не думала ще цвісти, була в стадії дуже закритого е, рожевого бутона, навіть зеленого конуса. Підійшли до нектарина Септембер Квін, сортність підтверджена, тобто період цвітіння ранній до середнього. Бачите, вже більшість квітів розпустилась, такі характерні квіточки має, але деякі ще не зовсім. Але порівняння, якщо порівняти з серією Т, бачите, цвітіння одномірне. Рівномірно розпустилися майже всі квітки. Переходимо до іншого персика, сорт е, Аліросада. Також характерна квітка, як бачите, розпустилися всі квітки одночасно.
Це бачите перед собою нектарин інжирний Константіна. От такий, такий стан цвітіння на даний момент. Е, неодномірне цвітіння також, як в серії Т. Непогано, мені подобається. Досить пізно розпускалася, пізніше, ніж більшість, і також, бачите, неодномірно. Квітки в різних стадіях цвітіння зараз знаходяться. Ну, мені подобається. Непогано. Далі бачите перед собою персик сорту Royal Glory, другий рік після посадки, як всі інші. Порівняно зі всіма роялями розпускається трішки пізніше, і цвітіння неодномірне, що, на мою думку, є жирнючим плюсом при виборі е, саме сортів. Royal Glory у мене саме краще показує себе, ніж, наприклад, от наступний персик, який ви бачите, Royal Summer. Один і другий Royal Summer, далі також той самий сорт. Почали цвісти найраніше зі всіх персиків в моєму саду. От тут навіть в цьому місці, як бачите, вже листок великий, і оця гілка, вона потрапила під дуже серйозні морози, хоча цвіт і не обмерз. Тобто він тримається, я не знаю, чи зав'яжеться, подивимось. При цвітінні повному от цих квіток тут було мінус чотири градуси. От, і обламав. Ну нічого, тут є ще. Подивимось, як вони будуть себе показувати. Було мінус чотири. Чи щось зав'яжеться, чи ні, покаже час. Решта була тоді вже майже в період, ну, майже фаза цвітіння була. Був такий дуже розвинутий рожевий конус. Так само і ця гілка потрапила під повне, під морози при повному цвітінні. Ну, не знаю, було мінус чотири цілу ніч стояло, це не був заморозок, це був мороз. І він стояв цілу ніч вже з вечора, навіть вдень. Подивимось, чи зав'яжеться. Також ця частина. Ну, все буду розказувати. Але е, висновок який? Royal Summer починає цвісти дуже рано. Найраніше зі всіх сортів, які в мене є. Також той самий Royal Summer, бачите, і розпускання квіток майже одномірне. Деякі трішки отут затримуються, але практично все, ну майже все одна, одночасно. Рухаємось далі, бачимо перед собою сорт Royal Pride. Цвітіння розпочалось на декілька днів пізніше, ніж в Royal Summer. І, ну, неодномірне. Бачите, деякі квітки вже майже повністю розпустили знизу отут, а деякі ще закриті. Непоганий знак. Для мене це завжди хороший знак. Вважаю цей сорт перспективний у наших умовах. Ще один Royal Pride, бачите, ну все-таки пізніше цвітіння, ніж в Royal Summer. Набагато. Набагато. Дуже хороший кандидат. Далі маємо перевірний сорт Flaming Fury P F двадцять чотири нуль нуль сім.
Як бачите, цвітіння почалося пізніше, квітка дуже схожа на серію Т, і також неодномірне зовсім цвітіння. Деякі вже майже почали цвісти вчора, і деякі ще повністю закриті, а деякі дуже закриті, от навіть не видно ще бутона рожевого навіть. Дуже перспективний сорт, на мою думку, один з найперспективніших в наших умовах. Трішки пізніше, але це абсолютно нічого не змінює. Пізніші сорти також хороші. Далі маємо м, класику. Це сорт Red Heaven. Класика з класики, на нього всі рівняються, дуже врожайний, як бачите, цвітіння тільки-тільки починається. Квітка схожа на серію Т, на серію Flaming Fury. Неодномірне цвітіння і дуже пізнє цвітіння. В моїх умовах найпізніше, напевно, буде. Навіть пізніше, ніж серія Т. Тому Red Heaven, хто би там не писав, яка в нього середня стійкість, цвітіння, цвітіння вказує на його перспективність в наших умовах. От. Бачите, деякі квітки також ще навіть не думають цвісти. Перейшли трішки далі по ділянці. Тут в мене є персик, на жаль, сорту не знаю, персорт. Пізній персик достигає, ну не пізній такий, середньопізній, достигає в середній кінці серпня. На початок вересня ще були плоди. Цвітіння починається по середньому, пізніше, ніж на роялях, але, напевно, раніше, ніж на Red Heaven буде. Хоча, ну, досить пізнє цвітіння, як бачите. Ну, не можу сказати, що за сорт, на жаль, персорт. Але персик дуже крупний, хороший. Вставлю фото обов'язково. Е, підійшли до нектарина. Ванг вісім, сорт перевірений, бачив плоди, показував його. Ну, перспективний. Як бачите, цвітіння ще не почалось. Ну, на окремі квітки, от, бачите, окремі квітки буквально почали цвісти, але більшість все-таки, все-таки ще чекає. І деякі навіть, ну, бутони, ну, деякі ще щойно в фазі рожевого бутона не дуже розвиненого. От. Тому Ванг вісім перспективний, як на мою думку, якщо брати суто цвітіння. Досить непогано, мені подобається. От. Бачите. Далі маємо дворічний, точніше однорічний саджанець, минулого року посаджений саджанець пе еф двадцять три. Цвітіння вже розпочалось, але не всі квітки вже ще розпустились, бачите, ще не все. Далеко не все ще цвіте. Така якась характерна квітка. Минулого року трішки, ну, не, не дуже добре прожився. Але, думаю, цього року ситуація покращиться. Отака квітка. Цвітіння, цвітіння досить непогане, ще не почалось повністю. І, ну, самі все бачите.
Ще один ем, персик — це сорт Т п'ять. Аналогічний цвіт, як на Т три. Бачите, розпускається дуже нерівномірно. На одній гілці може бути квітка, яка вже повністю цвіте, і квітка, яка ще навіть не думає цвісти, бачите? Дуже великий плюс. Плоди, звісно, що знаєте всі, як виглядають. Я його показував, вставлю, як він виглядав влітку, як виглядали його, ну, інші персики цього сорту. Дуже перспективний. На мою думку, дуже перспективний. Саме якщо брати цвітіння, дуже перспективний. І все інше також характеристики дуже хороші. Тут маємо П Ф двадцять чотири нуль нуль сім. Як бачите, цвітіння вже розпочалося, але також неодномірне воно тут. От. Є квітки, які навіть ще не розпустилися. Непогано, непогано, мені подобається. Цей персик дуже хороший, цвітіння починається пізніше. Бачите, ще не почав цвісти повністю. Ну, немає жодної відкритої квітки, а декілька днів пізніше, ніж роялі. На жаль, не знаю зовсім, що за сорт. Вставлю картинку, покажу. Дуже хороший персик, дуже крупний, вигляд суперовий. Е, але пересорт. Не знаю, що за сорт. Підійшли до персика П Ф п'ять Б. Ось такий стан на зараз. Також квітки розпускаються нерівномірно. От маємо вже розпущені, і одна, яка ще навіть не починає цвісти. Але, ну, ну отак. Але він викидає дуже рано, бачите, маточка дуже рано виходить з квітки. Не знаю. Персик ранній, період цвітіння середній. Як я сказав, не всі квітки ще розпустились. Далі персик хороший. На жаль, пересорт, не знаю, що за сорт. Квітка схожа на флемінги. І сам персик, і сам персик схожий, схожий дуже на флемінги. Не знаю. Цвітіння почалось досить рано. Один з перших почав цвісти, хоча має дуже багато нерозпущеної ще бруньки. От, нерівномірне цвітіння, зверху також є бруньки, які тільки-тільки вступають в фазу рожевого бутона. Перспективний. Плоди великі, смачні, дуже смачні. Тверді такі, соковиті. На жаль, не знаю, що за сорт. Фото вставлю. Далі маємо ще один персик Flaming Fury П Ф п'ять Б ранній. На ньому зупинятися не будемо. Також бачите, вже, ну, рано викидає тичинку. Бачите, вже практично от, тичинка виходить. Далі пересорт маємо. Також схожий на флемінги, схожий на серію Т. Не знаю, що за, за персик. Проходимо. Ем, гарно зацвів, гарно зацвів і досить рано зацвів Рубі Принц. Сортність перевірена також. Отакі квітки має.
Хороший персик, мені подобається, але ну, цвіте рано, раніше. Тобто період цвітіння навіть не середній, я б сказав, що ранній. Порівняно з іншими. Не такий ранній вже, як Royal Summer, але все-таки ранній. Хоча також, бачите, не всі квітки зразу розпустились. Хоча більшість, все-таки більшість. Ще один персик ранній, мостиський, так і називається, мостиський ранній. Квітка також досить рано відкрилася. Але неодномірно. Неодномірно, хоча вже майже все, все набухло. От практично, ну, вже готується. Завтра, післязавтра почне цвісти, якщо буде температура. Але все-таки, як для дуже раннього персика, такий період цвітіння, ну, непогано. Я вважаю його перспективним. От. Рухаємось далі. пе еф двадцять три. Ну, не знаю, що сказати. пе еф двадцять три, пе еф п'ять бе цвітуть практично в один той самий час. Більше додати не маю чого. Хороший далі персик також. До пізнішого, на жаль, пересорту. Не знаю. Бачите? Хоча вже також почалось цвітіння, але не всі квітки розпустилися. Пересорт, не можу нічого сказати більше. Моя фіделія нещасна. Ну, саджанці слабенькі вийшли, але все-таки посадив. І ще не розпустились квіти. І більшість все-таки на стадії рожевого бутона. Слабенького. Хороший персик. На жаль, також пересорт. Ще тільки-тільки починає цвісти. Більшість квіток закриті. От. Бачите, де-не-де ще. Нерівномірно цвіте. Квітка схожа на флемінги, схожа на те. Куплявся як в Ардені, але точно не в Ардені. Не знаю. Пересорт. Фіделія маленька. І також ще один персик пересорт. Дуже довгий, не знаю, що за сорт. Куплявся як кондор, точно не кондор. Цвісти ще почав тільки в окремих випадках. От. Але більшість все-таки ще не цвіте. Більшість не цвіте. Тому отак. На жаль, не знаю, що за сорт. Переходимо до наших інжирних персиків. Тут маємо УФО три. Більшість квіток вже почали цвісти, але також цвітіння не зовсім рівномірне, бо деякі квітки не розпустили. Хоча, ну, вже майже розпустились. Тому в УФО цвітіння раннє. УФО чотири. Практично ідентична ситуація, можливо, трішки менше квіток розкрилось. Можливо, на декілька днів буквально пізніше цвіте. Один день, два дні, не більше. Але цвітіння, знову ж таки, нерівномірне. Деякі, деякі квітки ще не розпустилися.
І останній сорт персика, який я сьогодні хочу показати, це білий лебідь. От період цвітіння досить ранній, майже всі квітки вже розпустилися, хоча неодномірний, знову ж таки. Але найближчим часом вони всі розпустяться. Ну, не такий неодномірний, як, наприклад, на тій самій серії Т, але все-таки неодномірний. Бачите, деякі квітки вже от повністю цвітуть, а деякі тільки думають. І є де-не-де навіть ще рожевий бутон не сильно розвинений. Тому так. Якщо вам сподобалось це відео, звісно, що дайте мені знати про це в коментарях. Чи потрібні такі відео, чи вони вам щось дають, знати, коли персик цвіте. Напишіть, звісно, що подобається контент, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Побачимось.